Сьогоднішній день – це джерело вашого внутрішнього світу, ваших минулих вчинків і глибинних переконань. Все, що приходить у ваше життя, має сенс, має кармічне коріння і служить вашому пробудженню. Це час глибокого очищення і вдячності за досвід, і трансформації через усвідомлення. Відкриває двері нових знань, істин та е, масштабних рішень. Але тільки тоді, коли ви чесні із собою. Енергія творити, ділитися світлом і бути провідником для інших. Скористайтесь шансом на глибинне очищення, усвідомлення і новий старт у думках, стосунках, проєктах. Світ навколо лише відображення вас. І сьогодні ідеальний момент, щоб зробити це відображення чистіше. А тринадцятий місячний день, символ якого колесо, є днем переходу на новий рівень, пошуку нового. У цей день варто робити медитації. Всесвіт даватиме підказки через інформації, цінні джерела. Будь-яка фраза, яка вас зачепить, може бути відповіддю на ваше запитання. Можлива творча корекція програми людини, корисна фізична активність, пошук варіантів, вирішення ситуацій, що повторюються, та набуття нового досвіду. Збережи, щоб бути в курсі астрологічних новин.